Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми поговоримо про ORBITER Finance. Це міжмережевий крос-роллап міст, який в основному дає можливість переказувати токени Ethereum, а також стейблкоїни U S D S, U S D T та D A I в E V M мережах. А також відмітимося в проєктах ель два, у яких ми з вами робимо активності з метою полювання на ретродроп. На Twitter даного проєкту підписано чотириста шістдесят сім тисяч підписників. Twitter Score сорок чотири, не айс, але для такого проєкта будемо вважати за нормально. Як ми бачимо, в підписниках із Tier один фонди Coinbase, Blockchain Capital, Galaxy Digital. Ну і далі. По інвестиціях у нас двадцять дев'ятого листопада двадцять другого року вони зібрали два і три мільйона доларів. Серед інвесторів, яких були Amber Group, ей ті Capital. Значить, в телеграм-каналі я розробив покроковий гайд виконання сьогоднішньої активності. Виконувати геть все точно так, як я тут показав, не обов'язково. Дивіться на свої активності, які ви виконуєте, а також послідовність переказів між мостами може бути також іншою. Значить, тиснемо по посиланню і переходимо на ресурс безпосередньо ORBITER Finance, де в моєму випадку ми перекажемо токени ефіріуму із мережі Optimism в мережу zkSync Era. Тисну по максимуму, очікуємо, поки завантажаться дані, і тисну кнопочку Send. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, як бачимо, все тут по нулях. Нічого з нас не беруть за дану транзакцію. Ну, ми відповідно підемо, переконаємося в Explorer, чи дійсно це так. Так, транзакція завершена. Йдемо в MetaMask, активності і дивимося в провіднику нашу сьогоднішню активність. Як ми бачимо, що плата за газ була три цента. Це основний критерій, чого ми сьогодні робимо ці активності, тому що нам потрібно а. В наших проєктах, такі як zkSync, Starknet, BASE, ZORA, Arbitrum Nova та інші, накрутити транзакції, грубо говоря, відмітитись, відмітитись у місяці, який завершується серпень, а також поставити галочку у кількість днів та тижнів. І тим більше, що ORBITER Finance, скоріш за все, також буде роздавати свій дропчик, буде в нього токен. Мультиплікатором цього дропу точно виступить кількість транзакцій, ну і скоріш за все також буде об'єм переказаних коштів. Тому вперед. Значить, далі йдемо по посиланню на Galxe, це активність вже була трошки раніше анонсовано мною в телеграм-каналі. Більшість, я думаю, ви вже її зробили. А хто не зробив, то обов'язково її заберіть, тому що вона, ця активність, я думаю, також щось нам принесе. Значить, на даній активності нам потрібно переказати через ORBITER Finance будь-яку суму в ефірі. Це ми вже зробили, тиснемо обновити. Ну, як ми бачимо, ще Galxe не побачило нашу активності. Далі потрібно попідписуватись на Твіттера. В даний момент зробити репост. Вже, як ми бачимо, якісь трошки активності в мене є. Далі підписатись на Velocore, децентралізований обмінник. Далі підписуємось на StarMaker. Так, і кляцаємо обновити наші активності. Давайте обновимо сторіночку. Це буває допомагає Galxe побачити активність. Знову тиснемо обновити, знову не бачить. Ну, в общем, у більшості випадків воно активністю бачить. Я трошки зайду пізніше і це діло проконтролюю тут. А ми, щоб не розтягувати наше сьогоднішнє відео, то йдемо далі. Ну, відповідно, після виконання всіх активностей тиснемо Claim Point. В даному випадку у вас має бути тут шістсот шістдесят, шістсот п'ятдесят. Другим пунктом переказуємо ефір із zkSync Era в мережу zkSync Like та робимо активності на біржі Zigzag. Йдемо на Orbiter Finance, міняємо мережу і безпосередньо посилання налаштовано так, що вікно відкривається вже безпосередньо на, з вибраними мережами правильними. Я тисну по максимуму і тисну кнопочку Send, Confirm and Send і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Газ, як ми вже бачимо, сімнадцять центів. Тиснемо підтвердити і очікуємо на виконання даної транзакції. Транзакція успішна. Також давайте глянемо в MetaMask провіднику, що ж у нас тут сьогодні по газу. Як ми бачимо, газ зняло десять центів. Тобто задекларовано було сімнадцять, а заплатили ми десять центів. Заплатили менше, ніж було задекларовано перед підписанням транзакції. Повертаємось знову в телеграм-канал. Йдемо по посиланню на біржу Zigzag. Значить, багато хто робить, там, наприклад, треба робити якісь активності і не переходить по посиланнях, а там шукає в Гуглі. Такого робити не можна, тому що в Гуглі ви можете знайти посилання на фішинговий сайт, під'єднавши свій гаманець MetaMask, ваші кошти залишать ваш гаманець без вашого дозволу. Тому обов'язково потрібно використовувати посилання, яким ви довіряєте. А якщо ви хочете знайти якийсь сервіс, то це потрібно зробити також можна зробити через CoinGecko або через CoinMarketCap, через сайти, які дають перевірену інформацію. Значить, під'єднались до даної децентралізованої біржі і зробимо тут декілька транзакцій. Продамо трошки ефірчику і відкупимо його назад. Сьогоднішні активності, на жаль, я вам показую так, що ми тут постійно будемо тратити кошти, заробляти в нас немає часу. Як тут можна заробляти? Це, наприклад, ми продали на відмін-, на відмітці тисяча шістсот п'ятдесят чотири і відкупити назад, скоріш за все, ціна просяде як мінімум до тисячі шістсот тридцять, зловити цей момент і відкупити трошки дешевше.
Тобто не спішити, я рекомендую робити іменно так. Продавати, старатись дорожче, а купляти дешевше. Не завжди це виходить. Читайте графіки, вчіться читати, вчіться це робити, вчіться прогнозувати ціну, і тоді золотий ключик, як то кажуть, буде у вашому кармані. Значить, ми продали ефірчик, і я зразу його відкуплю назад. Тисну Buy і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як ми бачимо, в моїй історії вже я тут назбирав на даному аккаунті вісімнадцять транзакцій. Дехто каже, що активності в zkSync Lite зовсім не актуальні. Я так не вважаю, тому що ми зовсім не знаємо, що вибере проєкт, які мультиплікатори для того, щоб винагородити нас. Тому не думаю, що це проблема, тим більше, якщо робити це правильно, то на цих активностях можна ще й заробляти. Далі йдемо знову в телеграм-канал, можна повертатись на Orbiter Finance і там вибирати мережі, але ж я буду просто крокувати по своєму гайду, тому я буду робити звідси. Значить, в третьому пункті ми переказуємо ефіріум zkSync Lite в мережу Base. Тиснемо на посилання, я також тисну по максимуму і тисну кнопочку Send, Confirm Send. Підписуємо MetaMask і очікуємо на виконання даної транзакції, хід якої ми можемо спостерігати в даному вікні. Транзакція успішна. Далі йдемо на OneInch, під'єднуємо наш гаманець MetaMask, вибираємо мережу Base і на даному ресурсі нам потрібно зробити обмін. В даному випадку я поміняю ефірчик на якийсь поломаний U S D S. Поміняю нуль нуль два, тисну Swap, підтверджую Swap, підписую транзакцію в MetaMask, бачимо, що газ у нас сімнадцять центів. Йдемо подивитись у Explorer, де ми бачимо, що за газ у нас взяли двадцять п'ять центів. Тобто Base все-таки веде себе некоректно. Декларує сімнадцять, знімає двадцять п'ять. Мудаки. Закриваємо це, міняємо місцями і міняємо цю хрень назад на наш ефір. Погоджуємо, встановлюємо по замовчуванню. Далі. Тиснемо Swap, Confirm Swap. Як ми бачимо, газ декларують дванадцять центів, транзакції проходять дуже швидко, ну а зняли двадцять центів. Тобто декларують дванадцять, знімають двадцять. Негарні хлопці. Далі йдемо на Galxe, де потрібно виконати оці всі активності і по фінішу замінтити оце ен еф ті, яке на даний момент замінтило чотири тисячі сто вісім користувачів. Значить, всі оці активності помінтились, вже попроскакували, я просто раніше трошеш, трошечки вже тут похазяйнував. Єдине, що в мене проблеми з коннектом чогось Telegram. Ну, зараз ми це розбирати не будемо. Це баг іменно Galxe, вони вміють тут якісь приколи такі помочить, тому ми з ними зараз боротись не будемо, а йдемо далі. Далі йдемо по четвертому пункту і переказуємо наш ефірчик з мережі BASE в мережу ZORA. ZORA – це ен еф ті-сервіс, де ми також робимо якісь активності в надії на те, що вони випустять свій токен і дадуть нам трошки винагород за те, що ми користувались їхнім сервісом на ранньому етапі. Тут по максимуму не проходить, трошки треба зменшити. Значить, мережа ZORA в нас трошки з странностями, тому ми включаємо ві пі ен і також переказуємо сюди наш ефір. Я тисну по максимуму і тисну кнопочку Send і Confirm and Send. Підписую транзакцію, як ми бачимо, у нас все по нулях, але ж після її завершення ми підемо в MetaMask, зайдемо в Explorer і побачимо комісію, яку ми заплатили за даний переказ. Переказ complete, йдемо в MetaMask і дивимось наші активності. Як ми бачимо, ми заплатили чотири центи із мережі BASE в мережу ZORA. Далі йдемо по посиланню на ZORA, де в даний момент можна замінтити ен еф ті-шку. Конектимо гаманець MetaMask, в кого розконекчений, як у мене. Тисну кнопочку Mint. Потрібно поміняти мережу на ZORA. Як ми бачимо, в мене в гаманці на даному аккаунті ще немає доданої мережі ZORA, і даний сайт пропонує мені її додати. Нагадаю, що це можна зробити тут тільки з увімкненим ві пі ен. Без ві пі ен це все діло глючить. Газ у нас сорок шість центів. Підтверджуємо транзакцію. Отримаємо сповіщення, що ми тільки що викарбували Zorbex ен еф ті. Тому йдемо далі до виконання наступних активностей. Тиснемо по посиланню на п'ятому пункті, де нам потрібно із мережі ZORA переказати ефіріум в мережу Starknet. Знову тисну по максимуму і тиснемо кнопочку Send. Confirm and Send. І підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, газ десять центів. Помилочка. Давайте перекажемо трошки менше. Знову підписуємо. Як ми бачимо, транзакція ініціалізувалась. ZORA просить, щоб якісь копієчки в неї все-таки залишили. Ну і взагалі рекомендується не повністю переказувати, а залишати якісь копієчки. Вони там копієчки і залишаються, в принципі. Транзакція успішна. Далі йдемо по посиланню на DEX, на десять ка Swap і робимо тут якусь swap. Тим самим залишаємо слід від свого гаманця наприкінці цього місяця. Тут я візьму нуль нуль чотири, поміняю на ю ес ді ес, тиснемо Swap, Confirm Swap, транзакція підтверджена, закриваємо це вікно. І після міняємо місцями і міняємо ці ю ес ді сі назад у зворотньому напрямку.
Можна використати якийсь інший DEX, а можна і зробити тут, на ваш розсуд. Тисну Swap, Confirm Swap і підписую транзакцію, в моєму випадку в гаманці ArgentX. Очікуємо на завершення операції, після чого будемо переказувати наш ефірчик далі у наступну мережу. В Starknet тут транзакції проходять трошки довго, тому тут потрібно трошечки зачекати. Далі йдемо по посиланню, де переказуємо наш ефірчик з мережі Starknet в мережу Polygon zkEVM. Я тисну по максимуму і тисну Send, Confirm and Send. І підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця ArgentX. Транзакція успішна. Далі йдемо по посиланню на QuickSwap. Ставимо галочки, тиснемо Confirm, конектимо гаманець MetaMask. Міняємо мережу на Polygon zkEVM. Мене, як бачимо, також її немає в MetaMask, тому що я на новому комп'ютері. І я її додаю. Далі йдемо у вкладочку Swap, де поміняємо також ефірчик на U S D S. Тисну Swap, Confirm Swap і підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask газ шістдесят два цента. Polygon zkEVM, як ми бачимо, трошки дорожче мережа. Йдемо в Explorer і бачимо, що насправді з нас взяло всього-навсього двадцять два цента, що радує більше, ніж в мережі BASE. Міняємо місцями і міняю назад весь U S D C в ефір. Approve U S D S і тиснемо Swap і Confirm Swap. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Закриваємо це вікно. Так, помилка. Повторюємо swap. Знову підписуємо MetaMask. Закриваємо. На цей раз транзакція успішна. За газ ми заплатили сорок п'ять центів. Polygon zkEVM ми відмітились. Тому йдемо далі. І із мережі Polygon zkEVM переказуємо ефірчик у мережу LINEA. Відкриваємо по посиланню Orbiter Finance.
Я тисну по максимуму і тисну кнопочку Send, Confirm and Send. Підписую MetaMask, комісія три цента і очікуємо на хід виконання транзакції, який відображається ось у цьому віконці. Транзакція Complete. Йдемо по посиланню на Horizon DEX. Конектимось тут. Конектимо гаманець MetaMask, тиснемо всі кнопочки, переключаємо мережу на LINEA. І де нам треба тут також зробити свап і додати ліквідність, так як коли ми проходили активності в мережі LINEA, Horizon DEX ми своїми активностями не зачепили. Тому вибираємо ефірчик, конвертуємо приблизно половину ефіру в токені B U S D, тиснемо Swap, Confirm Swap, вписуємо MetaMask. LINEA своїми приколами, як ми бачимо, не показує нам, скільки ми заплатимо комісію в доларах, а показує в ефірах. Тому, якщо цікаво, беремо калькулятор і рахуємо. Тиснемо Pool. І в pool B U S D Ethereum я додам капельку ліквідності. Тисну Active, Next. Як ми бачимо, воно хоче, щоб ми додали у обернутому ефірі, тому йдемо назад у Swap і приблизно на так само долар нуль один конвертуємо B U S D в обернений ефіріум. Є, тиснемо Swap. Газ, як ми бачимо, знову в ефірах. Підтверджуємо транзакцію. Закриваємо віконечко, хід виконання можна слідкувати от в правому верхньому куті монітора. Є транзакція успішна. Знову йдемо в пул, тиснемо Add Liquidity, активний. Далі тут тиснемо Max, тут, як ми бачимо, також воно в еквіваленті все порахувало. Approve B U S D по замовчуванню додаємо. Очікуємо, поки пройде транзакція з апрувінгу B U S D. Далі тиснемо Approve ефірчика врапнутого. Одобрюємо це все діло і також очікуємо на виконання даного апруву, після якого вже буде безпосередньо підписання транзакції по додаванню ліквідності. Preview і тиснемо кнопочку Supply. Підписуємо. Давайте все-таки достанемо калькулятор нуль три нуль вісімдесят чотири ефіра. Прокалькулюємо, множимо на сьогоднішній день на тисячу шістсот п'ятдесят. Ну, це буде долар тридцять вісім. Підтверджуємо транзакцію. Газ долар тридцять вісім. Це віконечко можна вже закрити. Відповідно, Хід виконання транзакції відображається в цьому віконечку. І ми вже бачимо, що наша ліквідність додана. Повертаємось у вкладочку Swap, тиснемо по максимуму наші B U S D і міняю я назад їх на Ethereum. Тиснемо Swap і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, газ під два долари. Щоб лінія бриє так нормально. Є. Закриваємо це діло. Йдемо в телеграм-канал, тиснемо по посиланню на Orbiter Finance, по якому ми перекажемо наш ефірчик із мережі LINEA в найкращу мережу Arbitrum Nova. Тиснемо Send, Confirm and Send. Підписуємо транзакцію. Лінія знову, як завжди, не показує в доларах витрати, а показує в ефіріумах. Транзакція успішна. Йдемо по посиланню на A R B Swap, де потрібно нам також відмітитись, що ми сьогодні були в мережі Arbitrum Nova, взаємодіяли із даним дексом. Конектимо наш гаманець MetaMask, включаємося, в общем, тиснемо всі кнопочки. Де потрібно також зробити обмін, я поміняю приблизно нуль нуль два ефіріума, наприклад, на токени Arbitrum. Тиснемо Swap і Confirm Swap. Комісія чотири цента, виконання транзакції миттєве. Ми міняємо місцями і міняємо наш Arbitrum назад на ефір. Апрувимо токени A R B і тиснемо Swap. Confirm Swap. І, як ми бачимо, транзакція у нас чотири центи. Підтверджуємо MetaMask. На даній мережі наші сьогоднішні активності будемо завершувати. Ви ж можете поганяти, користуючись можливістю дешевого газу, поганяти ефірчик абсолютно по всіх мережах, які ми сьогодні не зачепили. Це мережа Mantle. У Mantle потрібно мати свої токени для оплати комісії. B N B Chain, там також B N B, а не ефір для оплати комісії. Polygon зачепити мережу, там також комісія в Matic, Arbitrum, і тим самим ви зачепите абсолютно всі доступні E V M мережі і накрутите транзакції у децентралізованому обміннику Orbiter Finance. У розділі History ви можете подивитись на активності, які і коли і скільки ви їх виконали. Як ми бачимо, в мене сорок дев'ять активностей, тому ми все-таки з вами зараз ще з Arbitrum Nova гуляємо в Polygon. Як ми бачимо, дуже дешева активність, там якась, якісь мінімальні копієчки за це береться. Далі міняємо мережі з Polygon, сходимо в Binance Smart Chain, також комісія яка мінімальна, там якісь центики. І далі з Binance Smart Chain я кину в Arbitrum. Тисну по максимуму, Send, Confirm and Send. І тут ми не забуваємо, що з Binance Smart Chain ми можемо гратися комісією. Міняємо комісію в три рази, зберігаємо і підтверджуємо транзакцію. Транзакція Complete. Далі оновлюємо сторіночку. Йдемо у вкладочку History. Як ми бачимо, у мене вже шістдесят дві транзакції. Далі йдемо в гільдію, де потрібно нам привести в порядок ролі. Значить, у нас є роль Member, Вірніше, в мене, значить, останнім часом якісь тут проблеми із конектом Твіттера, потрібно розібратись. Відповідно, в мене до цього була роль пілот, а зараз потрібно вже витребувати роль Elite Pilot, так як у мене п'ятдесят плюс транзакцій. Оновлюємо сторінку. Значить, гільдія, як ми бачимо, ще трошки тупить, як завжди, тому треба сюди зайти пізніше і привести в порядок ці ролі, щоб не розтягувати дане відео. Я це зроблю пізніше. Далі йдемо у Discord. Хто ще не вступив в Discord, обов'язково вступайте. Можна перейти по посиланню із гільдії, або також є в моєму телеграм-каналі от посилання на Discord і також, щоб підписатись у Twitter. Тут також Verify і потрібно вказати ось ці символи в це вікно. Дивним чином я ще сюди не вступив. Надіслати. Є. Тиснемо багато кнопочок, тиснемо, що ми українці. Відповідно, тут також тиснемо, що ми українці, і нам буде доступна українська спільнота, в якій можна задавати будь-які питання, пов'язаних із виконанням даних активностей на даному проєкті. Як ми бачимо, тут є скріни, показують. Також хтось підняв питання із Твіттером. В общем, займайтесь, вивчайтесь. У вкладочку джі ем ми можемо перейти, написати джі ем і подивитись на свій ранг. Як ми бачимо, в мене всього-навсього, що я українець і що я верифікованих ніяких ролей поки що з гільдії Discord не підтягнув. Пізніше, я думаю, все тут стане на свої місця. На цьому наше відео будемо завершувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ми зараз з вами пишемо п'ятдесят четверте відео. Підпишіться на Twitter проекта про криптовалюту, на Facebook проекта про криптовалюту. Заходьте в телеграм канал та вступайте в телеграм-чат, де ви можете завжди задати будь-які запитання, пов'язані із нашими криптовалютними активностями. Також пам'ятайте, що при отриманні дропу я обіцяю розігрувати частинку токенів серед тих, хто залишає коментарі під відео. Тому коментуйте, для вас це не важко. І дивись, в якийсь момент написаний вами коментар принесе вам частинку нашого криптовалютного щастя. На цьому буду ще раз вам дякувати. Дякую всім за перегляд. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!